Lies of P – це гра, яка дуже хоче бути схожа на творіння From Software. А якщо бути точним, то на Bloodborne. Самі посудіть, світловолоса жінка, яка прокачує ваші характеристики. Чек. Таємничий персонаж в інвалідному візку. Чек. Старий мужик, який викликає питання. Чек. Навіть ось цей ліфт в закинутому селі, який веде до чекпоінта, майже один в один з аналогічним в Bloodborne. Але чи вдалося Round вісім зробити достойного наступника? Чи все ж це жалюгідна пародія? Чи вийшов у них Bloodborne два на П К, чи Bloodborne півтора хоча б, ви дізнаєтесь в цьому відео. Адже з вами OLDboi і це огляд Lies of P. Починається наша гра з того, що Пінокіо прокидається посеред зійшовших з розуму роботів. Вони тут маріонетками називаються. Звісно ж, він одразу намагається знайти свого батька Джепетто, а далі старий дід буде йому нарізати завдання в стилі «От як ми переможемо всіх поганців, зразу все стане добре». До речі, Джепетто тут відіграє роль ще й Гідеона з Elden Ring. Він розповідає лор світу, історію локацій, куди йти, що робити і так далі. Також на своєму шляху ви зустрінете ще кілька цікавих персонажів, які допоможуть вам пізнавати світ гри, прокачуватись та розвивати героя. До прикладу, конферансьє Полендіна, який продає розхідники, слугу Пулцинеллу, який продає броню та предмети для прокачення зброї, коваля Євгенію та багатьох інших. Деякі будуть в хабі одразу, а декого потрібно буде врятувати, щоб він прийшов до вашого безпечного місця. Це вже, як ви зрозуміли, перекочувало з серії Dark Souls. Сюжет хоч і подається частково через різні записки та предмети, як це заведено в Soulsborne, все ж він більш зрозумілий та доступний. Має чимало катсцен, діалогів та зрозумілу логіку подій. Класичну історію про маленького брехунця обіграно дуже креативно, де вовк, лисиця, кіт та інші звірі – це люди в масках, так звані сталкери, небагаточисленні виживші, що полюють на збожеволілих маріонеток та їх короля, а може і не збожеволілих. До речі, бачив в інтернеті, що, мовляв, розробники та видавець не давали ключі українцям, а натомість давали їх росіянам. Але це насправді не так. Вони не давали ключі ні українцям, ні росіянам, взагалі нікому. Бо цим видавець і розробник не займались. Ключі видавали піар-агенції та агрегатори. Я знаю, що найменше ще одне українське видання, яке готує огляди гри по прес-ключу. Тому ні, творці тут ні до чого. Інше питання, чому найняті піарники видавали ключі на болота. Але я думаю, що їм просто пофіг, адже там, ну, ні в кого не питали, хто з якої країни. З цим розібрались. Тепер давайте про найголовніше в грі. Виглядає вона просто фантастично. Візуально це справді Bloodborne два. Старий Лондон з купою вивісок, стильних будівель і автентичної архітектури. Тут навіть є покликання на Бейкер-стріт два два один б, хто буде дуже уважний і відвідає необов'язкові завдання в пошуках скарбів.
Без болот, каналізації чи печер тут також не обійшлось. Навіть є свій аналог замку з Анал Родео. Але все зроблено у власному, дуже крутому стилі вікторіанської Англії. Тож тут гра вийшла дуже якісною та крутою. Проте не без нюансів. Єдине, що мені дуже не сподобалось, це те, що гра, по суті, кишка і насправді має трошки простіший геймдизайн, ніж ігри From Software. У вас майже всю гру є один єдиний шлях, по якому ви можете піти. В самих же локаціях багато різних ходів, скорочень, цікавих загадок та секретів, але пов'язані всі вони послідовно. І тільки коли ви доб'єте поточний біом до кінця і переможете боса, аж тоді вам відкриється нова область для дослідження. Це трохи напрягає тим, що якщо ви зловили тільт і не можете побороти боса, то все, що вам залишається, це або гріндити, або перепроходити вже старі досліджені місця, раптом ви щось пропустили. І це насправді не дуже прикольно. Тут ігри Міядзакі значно краще спроєктовані. Знову ж, до самих біомів питань в мене немає. Є гірші, є кращі, все як в батьків серії. Але от ця кишковидна хронологія подій, як на мене, програє більш вільному і розгалуженому підходу. Босів в грі також багато, вони цікаві та винахідливі. Так, очевидно, що деякі були створені з підгляданням в домашку друга по парті. Наприклад, є бос, якого дуже важко вбити, бо він бродить по отруєному болоту. Але це болото можна прибрати, як в другому Dark Souls в ситуації з Мітою. У випадку з Пінокіо це відкрити стічні труби. Втім, більшість ворогів дуже самобутні з крутим дизайном. Вони мають власні цікаві, дуже багатогранні і підступні мувсети, несподівані удари і тому подібне. Тому загалом від босів в мене виключно позитивні враження. Так само, як і від бойової системи. Адже найбільшою проблемою, як на мене, всіх клонів Soulsborne є погане відчуття персонажа. Ви або не відчуваєте його ваги взагалі, або навпаки він дуже грузний і неповороткий. Те саме з відчуттям ударів та імпакту. Lies of P в цьому плані відточена і відполірована чи не до блиску. Єдиний нюанс тільки в тому, що тут інша система вмінь. Наприклад, ваш персонаж не може після критичного удару швидко відскочити з позиції лежачи. Для цього потрібно прокачати спеціальну навичку, але можливість це зробити з'являється доволі рано. Тому тут також особливих проблем немає. До цього швидко звикається. На цьому верстаку, раз ми вже за нього заговорили, можна прокачувати кращий блок, більше лічилок, вороги довше знаходитимуться в стані, швидше використання вмінь тощо. Але найкрутіше це те, що разом з цим ви можете прокачувати свої пасивні вміння, як то більше захисту при блокуванні, більша регенерація від лічилок, краща стійкість до вогню чи електрики тощо. Але є одне нововведення, до якого звикнути буде трохи важче.
Це блокування. Тут, як в Bloodborne, коли вам наносять шкоду, ви отримуєте можливість, контратакуючи, повернути собі частину здоров'я. Але є нюанс. На відміну від Bloodborne, відновити можна тільки ту частину здоров'я, яку ви заблокували мечем, а також ідеальний блок, який відомий вам по грі Sekiro, після якого у вас не забирається життя. Якщо по вам просто пройшлась атака без блоку, то тут тільки лікуватись еліксирами. Але, як на мене, це також доволі гарно збалансована механіка, якщо не враховувати початок гри, де у вас немає спеціальних вмінь і перший бос локації буде над вами просто знущатись. Далі ви звикаєте, як гра працює, і в принципі проблем з цим немає. Помічників, до речі, також не вийде абузити. Для того, щоб покликати собі комп'ютерного помічника на бій з босом, вам потрібні будуть спеціальні предмети, які можна або знайти на локаціях, або вибити з потужних ворогів, або ближче до середини гри з'явиться дерево і алхімік, в якого можна буде придбати необхідні розхідники. Щоправда, з деревом механіка трохи специфічна, адже плоди можна збирати по одній штуці раз на десять хвилин реального часу. При цьому, якщо їх довго не збирати, то після восьми плодів вони перестануть рости, доки ви їх не зірвете. Нагадую якийсь привіт з мобільних дрочилень, де вам треба просто сидіти онлайн, щоб накопичити необхідну валюту для чергового забігу на боса. Цього алхіміка ще можна купувати різні предмети для покращення, але це вже трохи спойлери, тому про нововведення після першої половини гри особливо детально занурюватись не будемо. Ну а щодо босів, то вам, звісно ж, потрібно буде вивчати їхні мувсети в будь-якому випадку, тому що, як я вже сказав раніше, абузити і викликати щоразу помічника не вийде. Ще одним цікавим нововведенням, якого немає в Souls іграх, стала можливість розбирати вашу зброю на сегменти. Будь-яку можна розділити на лезо та руків'я і прокачувати їх окремо. Виключенням є тільки зброя босів, яку, як в соулсах, можна купувати за їх душі. І спочатку я думав, що це доволі філерна механіка, але коли я десь на середині почав тільтувати, бо бос просто не давав мені жодного шансу, то через спроб так двадцять-тридцять я вирішив все ж поекспериментувати і змінив зброю на значно важчу, але за рахунок правильного руків'я все ще дуже швидку. Після чого заборов супостата за другою спробою. Тому в цій грі експерименти з вашим знаряддям дуже вітаються, мабуть, більше, ніж в будь-якій грі фромів. До речі, кожне руків'я та кожне лезо має ще спецатаку, і тому в цьому контексті також можна гарно міксувати і шукати якийсь свій playstyle. Так ось, лезо відповідає за тип нанесеної шкоди та кількість цієї самої шкоди. В той час як руків'я за множник від сили чи пруткості, а також за мувсет. Я думаю, багато хто не брав в умовному Elden Ring круту пушку, бо в неї були, ну, не такі зручні атаки, як в умовній катані. Так ось, Lies of P вміло обіграв і вдосконалив цю механіку. До цього додається окрема шкала затупленості зброї, і Пінокіо може сам під час бою заточити її, при цьому додавши спеціального ефекту. Це свого роду мастила на зброю з ігор Міядзакі. Але в Lies of P, окрім розхідної пилки з умовним вогнем чи електрикою на лезо, ще є і власна пилка з таким ефектом, яка відновлюється щоразу, як ви відпочинете у місцевого аналога багаття. Іншим важливим запозиченням, але цього разу вже з Sekiro, стала ліва рука Пінокіо. Вона має спеціальні ефекти: щит, бомби, гак, яким можна притягувати ворогів, вогнемет тощо. Тут, по суті, нічого кардинально нового, на відміну від Sekiro, немає. Кожен протез можна прокачувати тричі. Наприклад, з електрозарядом на першому рівні персонаж не може рухатись, а на другому вже може. На першому рівні гак кішка притягує ворогів, а на четвертому ви притягуєтесь до ворога і робите потужну серію атак. Щодо механіки брехні, то вона також прикольна, хоча і більш спойлерна. Вам там в деяких місцях потрібно буде обирати, чи ви кажете правду, чи брешете. Відмічу хіба що вибори, які ви будете робити, ну їх небагато, їх може разів десять за гру. У підсумку Lies of P, як на мене, вийшов дуже якісною грою. Проте він не дотягує в певних аспектах до ігор From Software, особливо що стосується геймдизайну. Адже окрім того, що по суті всі локації йдуть послідовно, так ще й зустрічаються ось такі моменти з невидимими стінами. В іграх від Міядзакі тут точно можна було б прострибати вниз. І таких дивних рішень в грі вистачає. Інколи вам пройти на інший бік локації заважає дохлий кінь на дорозі, якого не те що перестрибнути, його можна було б переступити, але за ним невидима стіна. Тому, будемо чесні, геймдизайн тут хоч і дуже непоганий, але скромніший. Також, хоч гра має багато самобутніх рішень і навіть інколи покращує якісь запозичені штуки, все ж цих самих запозичень і омажів багато, їх неможливо не помітити чи проігнорувати. Звісно, якщо ви грали Soulsborne серію. Це справді гра, яка дуже схожа на Bloodborne, і вона майже точно зайде її фанатам, але при цьому в ній є свої, подекуди унікальні рішення. І якби не деякі проблеми з геймдизайном, вона з легкістю могла б стати в один ряд з кращими іграми Фромів. При цьому, на мою особисту думку, вона все ж один з кращих представників Soulsborne піджанру, які вийшли не від From Software. Це чудовий проект, який я проходив круглодобово з превеликою цікавістю, але він не робить революції в жанрі, навіть в деяких місцях поступається батьку-засновнику. Втім, Lies of P все ще якісна, цікава і з класно обіграним першоджерелом від Карло Колоді, яку ще й можна пограти на консолях, і, якщо я не помиляюсь, навіть на П К по підписці Game Pass дев'ятнадцятого вересня. Від мене гра отримує вісім балів з десяти. Вона могла б претендувати і на вісім з половиною, як на мене, але в грі немає української локалізації, тому тільки вісім. Ось тут ви можете ознайомитись з останніми новинами індустрії. А ось тут найкращі люди всього білого світу, які підтримують канал фінансово і завдяки якому канал існує. Особлива подяка моїм мега та єгатронам та всім, хто долучиться до підтримки на Patreon чи BuyMeACoffee після цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!